Усім привіт! Мене звати Іван. Сьогодні хочу розповісти вам про ось такий змішувач із підключенням до фільтру бренду Fonte Studio. Це литовська компанія, яка виготовляє елітні кухонні змішувачі, дозатори і сифони. Їх особливість у тому, що вони мають чотирнадцять варіантів кольорів. Тобто змішувач або дозатор, або сифон можуть бути у цих кольорах. І особливість в тому, що можна зібрати повний комплект. Тобто змішувач, дозатор і сифон може бути одного кольору. Також цей бренд дуже практично ідеально співпадає по кольору з кухонними мийками бренду Walroose. І ми дуже часто рекомендуємо брати саме ці змішувачі до мийок цього бренду. Так, ну, по-перше, у комплекті йде, звісно, гарантійний талон, це елітний змішувач, і тому на них гарантія п'ять років. Змішувач поставляється ось в такому мішечку, щоб він не подряпався чи не зачухався від картону. Е, так, ну, по-перше, змішувач виготовлений з латуні і покрит гранітною крихтою. Це один з найпопулярніших варіантів окрасу змішувачів кухонних, тому що гранітна крихта, вона дуже ідеально співпадає під текстуру мийок гранітних. Поверхня має трошки матову основу, завдяки чому на змішувачі не так видно бруд і його дуже легко вимити. А завдяки тому, що це все ж таки гранітна крихта, вона дуже міцна і її не так легко сколоти зі змішувача. Тобто він стойкий до легких ударів. Ну і, звісно ж, це змішувач сучасного дизайну. Їх взагалі дуже часто беруть за їх ось таку гарну форму. Сучасний хай-тек стиль, такі прямі кути дуже-дуже пасують до сучасних кухонь, або коли у вас мийка там під столешню підклеюється, дуже гарно виглядає він. Так, трошки технічної характеристики. Від центру аератора до центру е, гусачка змішувач має виліт двадцять один сантиметр. Тобто це більш-менш стандарт. Для більшості кухонних мийок він становиться ідеально і майже потрапляє у центр чаші. Так, і звісно, що він має е, підключення до фільтру і е, виход фільтрованої води ось тут. Тобто тут стоїть такий маленький аератор. Від центру гусачка до цього аератора вісімнадцять сантиметрів. Висота до оцих двох аераторів від поверхні, на якій встановлюється змішувач, двадцять вісім сантиметрів.
Особливість цієї моделі, звісно ж, у підключенні до фільтрованої води. Що це означає? Це означає, що змішувач має три виходи. Два для гарячої і холодної і один вихід для підключення до системи фільтрації, тобто для осмосу або для проточного фільтру. І коли ви використовуєте змішувач, у нього є один рычажок, який відповідає за гарячу холодну воду, і вода стікає ось з цього отвору. І є рычажок, який відповідає за фільтровану воду, і, звісно ж, вода йде от з цього маленького аератору. Дуже комфортний, дуже сучасний. Якщо ви плануєте встановлювати фільтр або використовувати якийсь осмос, я дуже раджу брати моделі змішувачів два в одному. Картридж у цій моделі на тридцять п'ять міліметрів. У вас не буде виникати питань з приводу тиску води. Цей картридж має дуже гарну пропускну способність. З іншого боку, на фільтровану воду встановлено керамічний кранбукс. Дуже великого тиску тут бути не має, температури високої тут теж не бути не має, але все ж таки встановлений надійний кранбукс. Цей змішувач можна встановити головним картриджем праворуч або ліворуч, тобто він обертається. Можна навіть поставити от ось так, якщо вам так подобається. На ручці є позначення hot чи cold, але це залежить від того, як саме ви підключите шланги до, до підводу води. Так, у комплекті зі змішувачем йдуть ось такий набор кріплень. Вони виготовлені з латуні, тому не будуть питань з закису або з ржою. Також до комплекту змішувача постачаються ось такі підвідні шланги. Пара йде на гарячу холодну воду і один шланг йде на підключення до фільтру. І він має ось такий перехідник для того, щоб під'єднати саме до стандарту системи фільтрації. Майте на увазі, я не дуже раджу встановлювати ці шланги, бо вони постачаються як тестові. Тобто ви можете перевірити їх, щоб змішувач працює, але в експлуатації вони не дуже гарно себе зарекомендували. Вони бояться високого тиску, вони бояться деяких перегибів, тому хоча б ось цю пару потрібно замінити, бо тут дуже високий тиск при експлуатації. На фільтровану воду можна залишити рідний шланг, бо тут немає великого тиску, немає температури, і якщо його не де не перегибати, то він буде служити. Ще трошки технічних даних. Цей змішувач від заводу витримує максимальний тиск десять бар, але оптимальний тиск для нього від одного до п'яти бар. Всі дані є у інструкції, ви можете з ними ознайомитися після отримання змішувача.
До речі, ось приклад набору, тобто сифон ідеально під колір змішувача і дозатор ідеально під колір змішувача і сифону. Тобто повний комплект. Також хочу зауважити, що дозатор заповнюється саме зверху. Не потрібно лізти під столешню, щоб наповнити його. Тобто ви от ось так користуєтесь, закінчилось миючий засіб, ви знімаєте голову дозатора і заливаєте миючий засіб ізверху. Друзі, дуже дякую вам за приділений мені час. Сподіваюся, що я допоміг вам визначитись, чи підходить вам цей змішувач, чи він навпаки вам зовсім не підходить. Дуже буду радий допомогти вам з вибору кухонного змішувача. Якщо виникли якісь питання, пишіть мені у коментарі або телефонуйте мені, телефони є на нашому сайті, або залишайте замовлення. Я можу прислати вам фото цього змішувача на якійсь конкретній мийці, щоб ви визначились за фото, чи підходить, чи подобається вам цей комплект.